Доброго дня! З вами проект «Військова грамота», де ми говоримо про право війни і право на війні. І, як і обіцяли, спробуємо відповісти на часті питання в коментарях. Перше ж питання, яке я прочитав і яке озвучується дуже часто, це права мобілізованих. От про це і поговоримо. Як то кажуть, ти ж юрист. Отже, жили ви собі жили своїм звичайним життям, аж раптом в ньому трапилася...
Мобілізація.
О, це така штука, яка може трапитися в найнеочікуваніший момент. По-людськи повістка повинна знаходити щасливчика за домашньою чи робочою адресою, але кажуть, що ця подія може відбутися на блокпосту, в кав'ярні чи навіть на пляжі. Ну що, ми розвиваємося, воєнкомати не виключення, тому раніше була доставка піци, що можна було отримати тільки вдома, а зараз отримуй де побажаєш. Не те, щоб я був фанатом подібних практик, але законом таке вручення повістки не забороняється. Відповідно до положення про призов громадян України на військову службу, повістки можуть вручатися безпосередньо посадовими особами територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Де саме, не сказано. Тобто мається на увазі, що де зустрінуть, там і вручать. Або, якщо особа відмовляється прийняти повістку, складуть акт про відмову. Повторюся, що вручати та складати акт мають право лише посадові особи центру комплектування. Тому варто перевіряти повноваження тих, хто вручає повістку. Не соромтеся перевіряти, ну просто на випадок, якщо це пранк і друзі вирішили над вами пожартувати. Хоча, скоріше за все, це не буде жартом. Слід розуміти, що вручення повістки ще не означає, що потенційний військовослужбовець повинен негайно убути до війська. Так роблять тільки на Росії. Повістка вимагає лише з'явитися до центру комплектування. Цілей повістки може бути декілька. По-перше, це може бути повістка для уточнення облікових даних. Вона вручається для внесення до бази даних відомостей щодо призовника, його сімейного стану, порядку працевлаштування та інших відомостей. Результатом може стати, наприклад, виявлення, що в призовника на утриманні перебувають непрацездатні батьки, або що він навчається в університеті і тому має відстрочку від призову відповідно до статті 17 закону про військову обов'язок і військову службу. Тож, пари краще не пропускати. По-друге, це може бути повістка на проходження військово-лікарської комісії. Це означає, що призовник має пройти медичне обстеження, що визначатиме придатність до військової служби. І навіть при визначенні придатних це ще не означає автоматично, що буде призов. Хоча ймовірність висока, так.
По-третє, це може бути повістка призов на військову службу. Тут же все доволі однозначно. Слід з'явитися до центру комплектування і бути готовими служити. Ну і четвертий варіант – мобілізаційне розпорядження. Воно вручається особам, що вже пройшли медичний огляд та визнані придатними для служби під час оголошення мобілізації. Як правило, це терміновий документ, і з'явитися слід протягом 24 годин. Можливо, це буде найшвидший земний день в вашому житті, і він пролетить як година. Тому, якщо ви знаєте, що маєте відстрочку чи звільнення, а до вас прийшли з повісткою, то лякатися не варто. Ймовірно, знадобиться просто уточнити дані. А от якщо за законом маєте служити, то слід згадати, що відповідно до Конституції захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян. Якщо носіння зброї суперечить релігійним переконанням, то громадянин має право на альтернативну службу. А от ухилення від служби – це злочин. Не ставайте злочинцями. Ну а тепер до прав мобілізованих. Перше і головне, що слід розуміти, мобілізований має всі ті самі права, що й військовослужбовці. З точки зору закону немає різниці між мобілізованим, добровольцем чи кадровим військовим. Всі вони військовослужбовці в значенні закону України про військовий обов'язок і військову службу. Початок проходження служби для мобілізованих осіб – це день відправлення у військову частину з відповідного районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Не день зарахування до списку частини. Зарахування до списків – це для інших категорій, наприклад, для призовників. День наказу про зарахування до списків частини також важливий, бо з цього моменту за мобілізованого відповідає саме ця військова частина, наприклад, в питаннях матеріального та грошового забезпечення. Але день початку служби – це день відправки. Читаємо уважно статтю 24 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. На що ж мають право військовослужбовці? По-перше, на матеріальне забезпечення, яке буває грошовим, продовольчим та речовим. Грошове забезпечення складається з щомісячного основного та додаткового грошового забезпечення. Ну, грубо кажучи, зарплати з усякими надбавками за звання, вислугу років, посаду, преміями. Воно рахується відповідно до постанови Кабміну про грошове забезпечення військовослужбовців. Крім того, до додаткових винагород належать додаткові виплати в розмірі 30 тисяч гривень щомісячно для всіх військовослужбовців, а тим, хто безпосередньо бере участь в бойових діях – 100 тисяч гривень. Також при звільненні по демобілізації мобілізовані отримують одноразову грошову допомогу розміром 4% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний місяць служби, але не менше як 25% місячного грошового забезпечення. Також є одноразові додаткові види грошового забезпечення. Це винагороди. Наприклад, це премія за підбитий танк, полоненого, про що ми колись поговоримо окремо, та допомоги, наприклад, щорічна виплата на оздоровлення або виплата для вирішення соціально-побутових питань.
Друга форма забезпечення – це речове забезпечення. Це форма спорядження, що мають видати військовослужбовцю. Тут я дуже раджу ознайомитися з наказом Міністерства оборони про речове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України. Я гарантую, ви здивуєтеся, скільки всього нам положено. І це не для того, щоб всплакнути і піти купити собі у бакса свої, а рукавички взяти в волонтерів, бо не видали. А тому, що все має свою ціну. І при звільненні буде проводитися взаємний розрахунок. Якщо військовослужбовець, наприклад, загубив штик-ніж,
Ну всі ж пам'ятають, що нам видали такий необхідний на сучасній війні предмет, як штик-ніж, правда?
то з нього стягнуть вартість цього штик-ножа. Але якщо військовослужбовець вимушений був докупати собі те, що йому чи її має бути видано від держави, але не було видано, при звільненні держава має розрахуватися з військовослужбовцем. Є спеціальний порядок компенсації вартості неотриманого майна. Тож зберігайте чеки, вони вам знадобляться після перемоги. Також військовослужбовцю з моменту прибуття до центру комплектування має забезпечуватися харчування відповідно до встановлених норм. Ну, ті, хто люблять високу кухню, здивуються. В гарному чи в поганому сенсі, то вже нехай буде сюрприз. Для мобілізованих на весь період мобілізації зберігається робоче місце та посада. До недавнього часу зберігалася і середня заробітна плата. Але, на жаль, в липні 2022 року це положення скасували, внесши зміни до статті 119 Кодексу законів України про працю. Але те, що не було виплачено до липня 2022 року, має бути виплачено. Ну, а якщо ви не найманий працівник, а підприємець, то в разі мобілізації вас звільняють від єдиного соціального внеску. Також у разі непровадження мобілізованими ФОПами підприємницької діяльності в період проведення мобілізації нарахування податків і зборів не здійснюється. Але якщо дуже хочеться, то ви можете, звичайно, платити податки, це не забороняється. Ну і нарешті, призваним по мобілізації штрафні санкції, пеня, а також проценти за користування кредитом не нараховуються. Зараз десь засумували ті, хто втік від деолігархізації. Це далеко не повний перелік прав військовослужбовців. Було багато питань, наприклад, щодо того, як отримати УБД або підвищити кваліфікацію та піти на сержантську посаду. Про це ми поговоримо в одному з наступних випусків. Оно дивись, за наказом про речове забезпечення я маю право, не беручи спеціальні індивідуальні. Що не актуально? Ти хрупиш так, що сирену заглушаєш.